Квінт Горацій Флакк, поет золотого віку римської літератури, як і Вергілій та Овідій, є одним із найуславленіших авторів у всій світовій літературі. Його батько був рабом, але отримав волю, римське громадянство та ім'я свого господаря Горацій. Мати хлопчика померла, коли він був дуже малим. Батько хотів дати синові гарну освіту. Після закінчення школи Горацій поїхав до Афін, де він мав змогу слухати лекції з грецької літератури, риторики, ознайомитися з епікурейською філософією, відвідувати лекції самого Платона. В Афінах Горацій захопився давніми грецькими поетами Гомером, Архілохом, Алкеєм, Сапфо, любов до яких проніс через усе життя. Навчання поета перервала громадянська війна, що спалахнула в Афінах після вбивства Цезаря. Коли в місто прибув Брут, Горацій перейшов на бік республіканців і отримав у їхньому війську звання військового трибуна. Важкі випробування війни не сформували з Горація бійця, а лише викликали у нього бажання покинути політичну боротьбу. Мир, встановлений Августом, Цезарем, Октавіаном, після громадянських війн прихилив поета на його бік. Горацій поділяв переконання Августа про необхідність відродження колишньої строгості і простоти звичаїв у Римі і підтримував його заходи щодо цього. Твори Горація привернули до себе увагу Октавіана Августа, котрий запропонував поетові стати його особистим секретарем, від чого Горацій відмовився. Поступово Горацій став співцем Августа. Отримавши блискучу освіту, він чудово знав еллінську та римську літератури і філософію. У житті та творчості Горацію допоміг Вергілій, увівши нікому незнаного молодого поета до вищих кіл Риму, гуртка мецената, ім'я якого стало символом сприяння митцям, і кола друзів Октавіана.
Більшу частину свого життя Горацій проводив у своєму сабінському маєтку. Він помер у 8 році до нашої ери, залишивши порівняно невелику кількість творів, які принесли йому безсмертну славу.